Алло, тикайся. Що случилось? Юч, дай поставлю. Та чого ти? Хрю-хрю.
Ти маєш бути така, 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 а він про себе пише Ігорьок.
Ем, десь о пів дванадцятого вимкнули світло, я так хотіла багато познімати, поговорити, але в мене проблеми з пам'яттю на телефоні. І я просто нічого не записувала. Зараз в мене залишилося десять хвилин до виходу на тренування з малими. <laughs> І я вирішила все помити, поприбирати. Я завжди перед виходом кудись чищу зуби. Да. Сушка труси з смайликами, і з розочками, і носки. Ой, ото щирість, я розумію.
Я вже зібралася, зараз наушнички в ушки і побіжу. Ще я, мабуть, зайду, візьму шоколад, він мені так сподобався, до речі. Класно. Візьму собі шоколад і побіжу до малих. Підтягнулися, ручки в сторону. Один сіли. Один сіли, два кувирок. Ніжки три. Встали чотири. П'ять підтягнулися. Ой-ой, запуталась. Стоять. Один сіли. Так давно не було влогів, мені здається, вічність, бо так багато якихось перетворень в моїй голові взагалі. Мені здається, справді пройшло багато часу. Хоча ні. <laughs> Ем, за що хочу сказати, що до хлопця зараз ми з ним спілкуємося на рівні друзів. Зараз мене відпустила ця ситуація, бо я це все прожила, в мене вже все переболіло, що могло тільки переболіти. І зараз ми спілкуємося так, типу, там, раз на день реально спитати, що ти, як ти, живий, не живий. Ну, в такому плані, або взагалі не переписуватися там тиждень. Ну, нормально все. Мене, в принципі, це влаштовує, тому що е, людина мені подобається, власне, яку я знаю. І все нормально. Він до мене нормально ставиться, я до нього нормально ставлюся. Єдине, яка преграда в нас була, це те, що ми не можемо бути разом як пара. Тому що які, яка перспектива у цієї пари, в моєму розумінні, це сім'я. Сім'ю ми побудувати не можемо, і, в принципі, це логічно було б завершити зараз, щоб це все не, там, от не тягнулося багато років, і все ж таки потім розстатися. Коротше, що, що розказати? Все хорошо, все замечательно. Я просто хотіла сказати за це, бо <laughs> я цю інформацію ще не казала, що мене випустили. Я зараз засмучена, і в мене болить голова сильно. Бо останній час я думаю за переїзд. Коли я знімала відео про цілі, я про це навіть не думала. І я навіть, в мене немає такого точного планування цілей. Планування цілей, блін. Ладно. Немає такого списку, наприклад, я оце-оце зроблю, бо це все так плаваюче. Наприклад, місяць тому я навіть за це не думала, а сьогодні вже в мене зовсім інше. Що? Розказую. Я хочу поїхати в Київ. Точніше, я думала за інше велике місто, я ще колись думала за Харків. Але щось мене туди зараз не тяне, власне.
Кажу, як Марина вже сьогоднішнього дня. Я тоді думала саме за Київ, бо Київ – це місто можливостей, і я хочу максимально себе реалізувати. І я відчуваю, що мені щось не вистачає, можливо, якоїсь, не знаю, підкріпленої мотивації чи щось таке. А можливо б в Києві це по мене було. Щодо Харкова, наприклад, я не знаю. В інших містах я не була, аби, наприклад, дослідити і порівняти, що я там була, там була, і от я можу зробити висновок, де мені краще.
І мені не хочеться витрачати час на щось. Краще, наприклад, у самому Києві буду розвиватися вже потихеньку, ніж Там, не знаю, п'ять років в Лозовій, п'ять років в Харкові, і потім все ж таки приїхати в Київ. Але чому мені, власне, сумно? Бо я повернулася тільки від дітей, і вони такі бубочки. Я не знаю, я їх так полюбила. Мене просто на вулиці зустріла мама однієї малої, яка зараз захворіла, і вона мені просто почала розповідати за те, що мала так хоче на тренування, ми вас ледве знайшли, що вона самі з Чугуєва, переселенці, і вони до мене прийшли, що ми в Чугуєві не могли нікого знайти, не могли нікого знайти в Лозовій. І до мене прийшли, їм так подобається, нові діти приходять. І якось і всі в захваті просто на тих, ті, що зараз у мене, звісно, деякий відсоток, там, може, не знаю, п'ятнадцять відсотків, які ух, йдуть, бо їм не подобається ціна, бо їм щось там ще не подобається. Але все ж таки більшість залишається, і у більшості такі от прекрасні відгуки. І якось, не знаю, буде боляче від цього відмовлятися. Мені якось так складно. Але я, в мене візуалізація життя зовсім не така, яка в мене є зараз. Тобто зараз в мене життя складається з тренування діти і просто моє життя. Але мене так не влаштовує. Зараз, коли мені двадцять років, в принципі, окей, те, що я треную дітей, прийшла, займаюся своїми справами, але уявимо мене, наприклад, через п'ять. Через п'ять років, мені двадцять п'ять років, і все, що я роблю, це так само, я треную дітей, приходжу додому, туди-сюди і все. Тобто мене таке не влаштовує. Я думала щодо своєї студії в Лозовій, щоб у мене була така <laughs> імперія, наймати тренерів, різні направлення, і діти, і дорослі, щоб це вже було моє. І потім, наприклад, коли буде успішна студія в Лозовій, повністю вже автономна. Що? Ну, яка, в принципі, може вже без мене, без мого постійного контролю, що я можу переключитися, наприклад, на інше місто. І потім ще додатково відкрити студію, наприклад, в Харкові, і там це все робити, потім, якщо там все нормально буде, то в Київ переключатися. Я за цей варіант думала. Але я не хочу витрачати час. І просто це все повинно розвиватися, і навіть з художньою гімнастикою. Це мають бути змагання. Якщо змагання, це має бути зал, велика стеля. А, ну, коротше, не знаю, я не хочу, просто справа не в змаганнях. Я не хочу життя, яке я бачила у свого тренера. А в неї було життя це е, тільки спорт, тільки діти, тільки гімнастика, змагання, тренування, оце все. Мені таке зовсім не подобається. Мені хочеться жити яскраво, мати друзів, мати якісь знайомства. Не в плані якоїсь користі, а просто спілкування. Навіть це класно, через блог я знаходжу собі якісь товаришів, з якими я можу поспілкуватися. Просто це так класно, це Реально, я від цього <laughs> майже нічого не хочу, окрім, ну, просто реально спілкування. В тому самому Києві, Харкові буде динаміка в житті. Я не можу сказати, що я людина, яка хоче двіжу, але все ж таки, коли я його захочу, то в мене, наприклад, тут його немає, мені потрібно кудись їхати. Уявимо ситуацію. Як я думала м- буквально той же місяць тому, як я собі візуалізувала. Що? Ладно. Що можна жити в будь-якому місті, в будь-якому селі. Якщо ти заробляєш нормально, можна займатися чим завгодно і, наприклад, можна було б на вихідні, умовно кажучи, поїхати в той самий Київ відпочити, в Карпати відпочити, за кордон відпочити і все окей. Але проблема в тому, що якщо я вже себе пов'язую з тренерством, то, в принципі, це все буде зав'язано. І ті самі вихідні це буде або тренування, або змагання. І тобто я ще хочу не одне направлення, як я казала в студії, у мене б не було часу, аби там поїхати погуляти в Харків по парку. Ну ж, ну ні, такого не буде. Київ – місто можливостей, і я бачу, відчуваю в собі багато амбіцій, в мене, в мені багато енергії, я відчуваю свою унікальність, мені це доводять, на, навіть даже ситуація з дітьми. Пам'ять. Класно в тому плані, що в мене зараз є досвід навіть заняття з дітьми, я хочу напрацьовувати досвід з дорослими. Як мінімум, я зараз буду переступати через себе, щоб, не знаю, проводити заняття з цими дорослими, і в мене вже буде досвід. І коли я буду напрацьовувати це в великому місті, мені це буде краще, власне, в моєму відчутті, ніж би я починала з найменшого нуля. У мене, як мінімум, буде впевненість в своїх знаннях. Щодо дітей я вже впевнена, що в мене свій підхід, у мене своя якась, не знаю, технологія, щось таке. Але сам факт, що мене справді засмучує, то той факт, що треба або це от болісне розставання, просто що зараз все більше додається дітей, все більше питають кожного разу. І просто, наприклад, якщо я через півроку надумаю їхати в Київ, в мене тут уже будуть сформовані діти, сформована команда. Я не знаю, як я просто це все кину і поїду в нікуди. І поки я там це все налаштую, там буде складніше, мені здається. Просто складно, мене реально болить голова. Але якщо думати, що ну будь в колективі тут, займайся дітьми тут. Але все ж таки мене не буде влаштовувати життя таке, можливо. Хоча просто спробувати варто. Поки мені двадцять років, ніколи не, не пізно спробувати в п'ятдесят-шістдесят поїхати в нове місто, але все ж таки, поки зараз в мене такі думки, поки зараз в мене амбіції, їх треба якось реалізувати і себе якорити через дітей якось звучить не дуже. Це ж таки, це моє життя, діти — це дуже класно.
Ця вся енергія, комунікація — це дуже класно, але все ж таки це моє життя і візуалізація в мене таке, що я живу в маленькому місті, потихеньку чимось займаюся і все. Я хочу собі оточення і взагалі цю атмосферу іншу. Навіть якщо в мене там буде, наприклад, я гарно заробляю, в мене класна квартира або класний будинок, і я виходжу на вулицю і розумію, що це, ну, не те, щоб мій рівень, але все ж таки, як казала Ірина Вінер, чи каже російський тренер, да. Дуб э, растет среди дубов, чи як вона там, блядь, сказала? Що таке? Просто зараз складно, мені здається, що, наприклад, через тиждень у мене це все вже в голові отак от успадкується, і все буде нормально.
В мене сильно боліла голова, я намагалася заснути. І було так, як невыносимо, да, супер, боліла. Я випила пігулку, вона мені мало допомагала спочатку, і зараз в мене досі болить голова, сам факт. Я взяла Сьюзі свою, щоб було якось комфортніше, затишніше, і, можливо, мені б це допомогло. Я все ж таки заснула через якийсь період. І що? Я просто не зрозуміла, коли вона хоче в туалет, бо я сплю. І виходить, що вона знову не пісяла на диван, блядь. Все нормально в орендованій квартирі. От це один мінус, що в мене Зюзя пісяється.